Всім привіт! В цьому відео буде коротенький огляд на кухонний змішувач Kroner K R P Edelstahl Klassisch E S G нуль три вісімдесят один сім B L K. Куплений в інтернет-магазині Vencon за дві тисячі шістсот шістдесят три гривні. Приїхав ось такій от коробочці. В комплекті три шланги, підключення гарячої та холодної води і фільтру зворотнього осмосу. Інструкція з експлуатації установки, кріплення до стільниці мийки, ну і власне сам змішувач. Ось змішувач вже встановлений, файний. Гусачок в ньому виймається ось так. Вмикаємо воду. Можна ним керувати. Ставимо назад. Гаряча, холодна. Повертається вперед на гарячу, назад на холодну. Є позначки синій і червоний відповідно. Окремі отвори на питну воду від фільтра зворотнього осмосу і на звичайну. Осмос ще не підключений, тож цей краник поки що водички не пускає. Загалом файний змішувач. Сподіваюсь, прослугує довго. Якщо відео вам було корисним, поставте вподобайку, а якщо залишились запитання, пишіть їх у коментарях. Всім пока!